Так склалося, що ці відомчі ЖЕДи, вони на сьогоднішній день являються банкрутами, в них немає відповідних ні матеріальних, ні технічних засобів для того, щоб, так би мовити, прибирати свою територію і її відслідковувати. І політика місцевої влади заключається в тому, щоб поступово ці ЖЕДи взяти на баланс, будинки цих ЖЕДів взяти на баланс міста. І це буде зроблено, але в тій безпосередній ситуації, що склалася, то все-таки допомагає місто в наведенні відповідного порядку. Можливо, не завжди це, так би мовити, ну, як ми, оперативно, тому що є інші вирішення в ЖЕДів. Але ми знаємо цю проблему і над нею працюємо. В принципі, в них є ще один вихід – це об'єднання власників будинків безпосередньо. Тоді, якщо вони створять таке об'єднання, вони будуть безпосередньо господарями свого будинку. Гроші, які вони сьогодні платять за квартплату, вони в них будуть залишатися, і на ці гроші вони зможуть утримувати свій будинок і, так би мовити, ззовні, і внутрішні комунікації інженерні.